Всім привіт, шановне товариство! Вересень давно почався, але все ще не закінчився, тому поговоримо, в що пограти в цьому місяці. Remake The Last of Us, Steelrising, Pathfinder Wrath of the Righteous та інші ігри в цьому випуску. Нумо, погнали! Відкриває це відео The Last of Us Part один, ремейк захоплюючого пригодницького екшену The Last of Us з видом від третьої особи та елементами стелсу в постапокаліптичному сеттингу. Він створений на рушії другої частини. Нова версія отримала покращену графіку, геймплей, бойову систему та управління, а також доповнення Left Behind, але залишиться без мультиплеєра. Гра вийшла другого вересня. Disney Dreamlight Valley – пригодницька аркадна пісочниця з видом від третьої особи. Це такий гібрид симулятора життя та пригодницької гри, багатої квестами, дослідженнями та захоплюючими подіями за участю старих та нових друзів Disney та Pixar. Усе оповідання гри – це сон головного героя. Колись землі долини Dreamlight були місцем, де герої Disney та Pixar жили в гармонії, поки народ вогню не... точніше до забуття. Нічні шипи росли по всій землі та розірвали чудові спогади, пов'язані з цим чарівним місцем. Безнадійні мешканці долини світу снів, яким не було куди йти, сховалися за замкненими дверима замку снів. Провести час у світі Дісней можна було вже з шостого вересня. Steelrising – пригодницький рольовий екшен з виглядом від третьої особи від творців GreedFall. Події гри розгортаються в альтернативному тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році в Парижі, коли революція була жорстко придушена механічною армією короля Людовіка шостого. Сюжет рольового екшену з рисами Souls-like розповість про бунтівну дівчину робота Егіду, яка має дати відсіч механічній армії короля і змінити хід історії. Сюжет, звісно, незвичний, але нещодавно дивилися стріми після релізу, можливо, теж пройдемо її пізніше на нашому Twitch каналі. Посилання буде в описі. Гра, до речі, вийшла восьмого вересня. Justice Sucks – веселий стелс-екшен про робота-пилососа та його шлях відплати, що виглядає як бойовики з дев'яностих. Полюйте, ріжте, поглинайте все живе, зламуйте пристрої, перетворюючи їх на смертельні пастки, і поглинайте кров ворогів, щоб відкрити доступ до руйнівних умінь. Смоктати до смерті за пилососа можна було вже з восьмого вересня. N B A два K двадцять три – це той самий щорічний спортивний симулятор баскетболу популярній серії N B A два K. З ним все стабільно. По заявам авторів, у грі на вас чекає повністю перероблена графіка з використанням останніх технологій, а також рейтрейсингом. Також гра отримує не тільки прискорене завантаження та графічні покращення, але також абсолютно новий саундтрек та ігрові режими. Там, до речі, кажуть, що тільки предзавантаження гри важило сто п'ятдесят два гіга. Гра вийшла в реліз дев'ятого вересня.
Metal: Hellsinger – шутер від першої особи з елементами ритм гри, в якому ваш успіх залежить від уміння боротися в унісон з музикою. Чим точніше ви потрапляєте в ритм, тим більш виразно звучить музика, і тим більш руйнівними стають ваші атаки. Гравцям дуже схожого на Doom проекту запропонують приміряти на себе роль якогось невідомого, одержимого жагою помсти получоловіка полудемона. Ми будемо боротися в моторошних куточках пекла і знищувати орди демонів та їхніх ватажків. Наприкінці гравців чекає бій із небезпечним червоним суддею. Кожен трек був створений іконами рок-музики, такими як Серж Танкян, System of a Down, Мет Гіффі, Trivium, Мікаель Стане, Dark Tranquillity, Ренді Блайт, Lamb of God, Аліса White Glass, Arch Enemy та, на секундочку, Тетяна Шмайлюк з гурту Jinjer. Хоч в останніх зараз сумнівна репутація, але сам факт того, що присутні українці, дуже тішить. Проект отримав нагороду самої очікуваної гри на Gamescom двадцять двадцять два, а пограти на пекельній гітарі можна буде вже п'ятнадцятого вересня. Return to Monkey Island. Повернення на Мавпячий острів – це несподіване та захоплююче повернення творця серіалу Рона Гілберта, яке продовжує історію легендарних пригодницьких ігор «Таємниця Мавпячого острова» та «Мавпячий острів два. Помста Лечака», розроблених у співпраці з Lucasfilm Games. Return to Monkey Island – двомірна пригодницька гра в жанрі Point and Click, або ж вкажи та клацни. Мета гри полягає в тому, щоб рухати історію вперед, вирішуючи сюжетні головоломки. Гравець керує піратом Гайбрашем Тріпвудом, який плаває по морях і відвідує острови. Між Гайбрашем та Славою стоять хитромудрі головоломки, химерні ситуації та нищівні дії ворогів. Дата виходу дев'ятнадцяте вересня. Soulstice – пригодницький рольовий екшен з елементами слешера з виглядом від третьої особи у жанрі фентезі. Рівновага у святому королівстві Кейдес порушилася, коли через завісу прийшли дикі, могутні істоти, яких називають тіні, які мали намір пожерти всіх живих. Тіні змінюють своїх жертв і можуть навіть вселитися в їхні тіла, перетворюючи нещасних у невгамовних чудовиськ, що полюють на мирних жителів. Захистити людство можуть лише химери, воїни-гібриди, народжені союзом двох душ. Головними персонажами виступають сестри Брайер і Люд, які стали химерою і мають унікальні здібності. У той час, як одна сестра має нелюдську силу, інша може використовувати містичні навички. Серед особливостей вас очікує наявність грізних босів, здібності та зброї, що налаштовуються, головоломки і секрети, похмурий сеттинг, а також хардкорні битви з ворогами різних класів. Пограти за двох сестричок можна буде вже після двадцятого вересня.
Modern Warfare два. Бета-тест на P S, Xbox та П К. Бета довгоочікуваного та головного шутера року вже зовсім близько. В першу чергу через угоду з компанією Sony, що ще не закінчилася, в бета-тесті зможуть взяти участь гравці на консолях. Вже шістнадцятого-сімнадцятого вересня для тих, хто передзамовив гру на P S чотири та п'ять, стартує ранній доступ, а з вісімнадцятого по двадцяте вересня доступ відкриється всім іншим гравцям на консолях Sony. Для П К і Xbox рання бета для передзамовників почнеться з двадцять другого двадцять третього вересня. В ці ж дати тест продовжиться і для консолей P S. А з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня бета буде відкрита для всіх гравців на всіх платформах. Сама ж гра обіцяє вийти в строк, а для тих, хто передзамовив, як бонус на тиждень раніше відкриють доступ до одиночної кампанії. Moonscars – пригодницький платформер з елементами екшену та видом збоку. Під похмурим місячним світлом лютий глиняний воїн Грей Ірма бореться, керований однією метою – знайти скульптора і розгадати таємницю свого існування. Вам доведеться розширити межі своїх бойових навичок і освоїти нові здібності, щоб просуватися суворим нелінійним два де світом. Битися з безжальною темрявою, яка прагне знищити вас. Кожна смерть – це засвоєний урок, і в міру того, як ви долаєте кожне випробовування, вам будуть відкриватися нові істини. Дата виходу двадцять сьоме вересня. Розробники опублікували трейлер другого сезону свого шутера The Cycle Frontier, який має вийти двадцять восьмого вересня. Найбільшою особливістю другого сезону є нова мапа під назвою Taris Island, яка матиме підземну печерну систему, де можна покращити своє спорядження та знайти різні інші активності. За словами розробників, у другому сезоні гравців буде чекати багато покращень ігрового процесу, як, наприклад, античіт та інші. Нагадаємо, The Cycle Frontier – це гра з механіками Escape from Tarkov, але в більш простому стилі. І хоча Cycle і використовує основні механіки Таркова, все ж таки це зовсім інша та своєрідна гра зі своїми особливостями. Тож, якщо вам набрид Тарков або ви вважали його занадто складним, то другий сезон Cycle – це якраз гарний претендент для тесту. Brewmaster Beer Brewing Simulator – управлінський симулятор броваря з видом від першої особи. У грі вам належить відкрити домашню пивоварню, осягнути мистецтво пивоваріння та стати його неперевершеним майстром. У міру проходження ви зможете облаштувати своє робоче місце, покращувати класичні рецепти, вивчати хімічний бік питання, вигадувати назви, розливати по пляшках та реалізовувати серед любителів крафтового пива. Зварити пиво за рецептом дідуся можна буде вже двадцять дев'ятого вересня. Оце так, скільки цікавого релізнеться або вже вийшло цього місяця. Є в цьому топі гра, на яку ти б хотів або хотіла побачити огляд на нашому каналі. Пиши про це в коментарі. Якщо якийсь варіант буде популярним, то ми пройдемо гру на нашому Twitch і зробимо огляд. Підтримай відео лайком, коментарем та репостами в соціалки. А поки глянь, що ще ти можеш подивитись на нашому каналі. Там багато цікавого. Побачимось у наступних відео.